День жалоби у Житомирі. двадцять п'ятого січня кілька сотень житомирян вийшли на майдан Корольова, аби вшанувати пам'ять мирних жителів, які загинули внаслідок обстрілу Маріуполя. До стели Героїв Небесної Сотні небайдужі городяни клали квіти та ставили лампадки.
Ми патріоти, у нас сім'я з дружиною патріоти, і ми вважаємо, що от агресія російської сторони – це не тероризм, як заявляє Порошенко. Ми вирішили підтримати наших друзів з Маріуполя. Чому у нас є друзі в Маріуполі? Ми дійсно з ними от переживаємо це горе, хочемо показати, що нам не байдуже це і от вони не одні.
Прийшов поспівчувати, подивитися і прийшов не згоден з тою політикою, яку веде Путін проти України. Те, що вони роблять, убивають мирних людей, це геть неправильно.
Розпочалося віче пам'яті з хвилини мовчання та поминального молебня. Панахиду за загиблими відслужив настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан.
Сьогодні, дорогі, ми маємо з вами усвідомити серйозність всіх подій, які є в Україні. Вони набагато серйозніші, як ми собі уявляємо.
На мітинг «Реквієм» прийшли представники місцевої влади. Під час своїх виступів чиновники наголошували на необхідності єднання проти спільного ворога – агресора України.
У нас є єдина Україна, і вона повинна бути єдина і неподільна. І ми повинні всі стати на захист, об'єднати наші зусилля тільки проти одного ворога. Це Росія. Хто б що не казав, що це бойовики, що це сепаратисти. Ні, ми боремося проти Росії. Росія бореться проти нас.
Я думаю, что планы Путина только разрушатся тогда в отношении Украины, когда эта площадь будет собирать тысячи людей, десятки тысяч людей. И мы должны быть едины в своем, в своем желании отстоять свободу и независимость Украины.
Багато хто з присутніх в руках тримали українські прапори та плакати з написом «Житомир з Маріуполем». Люди кажуть, сидіти вдома, коли в країні йде війна, гине ні в чому невинне мирне населення, не можуть.
Ми хочемо підтримати жителів Маріуполя. Ми не можемо стояти осторонь, коли таке відбувається в українському місті, коли стільки людей загинуло вчора і поранені. Ми не можемо просто сидіти в теплих оселях. І ми хочемо показати, що ми єдина Україна, і що ми і наші діти, нам так само болить, як їм. І ми кожну смерть і кожне поранення переживаємо глибоко в серці, і ми разом з ними.
Мы плачем за всеми погибшими. Мы потеряли своих, и жалко нам чужих даже.
Що вже ця Росія хоче, що вона собі думає, чого вона прицепилася до нас?
Но гибнут люди, молодые, дети. Это страшно. Это очень страшно.
Путін, становись, прекрати це все.
Нагадаємо, двадцять четвертого січня бойовики з «Граду» обстріляли східну околицю Маріуполя. Внаслідок обстрілу житлових районів міста тридцять людей загинуло, близько ста отримали важкі поранення.